Сашко Дерманський. Чому кити великі та мовчазні? За книжкою «Казки дракона Омелька». Читає Анатолій Єрема. Був собі один кіт Івасик. Точніше, не кит, а китик. Бо це тепер кити китами звуться, а раніше звалися китиками. Малі були. Так от, жилося Івасикові, самі розумієте, не солодко. Прямо скажемо, поганенько жилося. Хіба один раз доводилося бідоласі від гострих зубів рятуватися, в останню мить із хижих пащ вискакувати? Хіба не мріяв китик після кожної такої пригоди стати великим-превеликим, як кораблі, що часом пропливали у нього над головою? Ще й як мріяв. Але що ті мрії? Вода з бульбашками, не більше. Якось Івасик порпався у мулі, шукаючи чогось їстівного. Знайде, з'їсть, озирнеться, чи немає де небезпеки. Знайде, з'їсть, озирнеться. Раптом близь серед мулу заблищало щось кругле й маленьке. Що воно таке? Подумав малий. Може, щось смачне? Він ухопив кружальце до рота, поклав на язик, посмоктав. Пхе, яке несмачне, скривився китик. Мені б знайти великого, жирного черв'яка. Він виплюнув красиву, але непотрібну знахідку і одразу ж побачив у себе перед носом великого черв'яка. Яка удача! Вигукнув Івасик і миттю проковтнув поживу. Оце то пощастило. А може, не пощастило? А, він перевів погляд на блискуче кружальце і подумав, а ця штука часом не виконує бажання. Перевіримо. Китик знову схопив свою знахідку і поклав на язик. Аж тут над Івасиком нависла велика страшна тінь. Він озирнувся і побачив величезну пащу хижої рибини, усіяну гострими зубами. Вона мчала прямо на китика. Хочу стати великим-превеликим, як корабель, устиг подумати малий, заплющив очі й приготувався до найстрашнішого.
Минула хвилина, але нічого не трапилося. Лише щось легенько, ледь відчутно штовхнуло його вбік. Розплющивши очі, Івасик побачив якусь рибинку, що чимдуж утікала налякана. Невже бувають ще менше від мене? Подумав він і раптом усе зрозумів. То втікала хижа риба. А він, у це неможливо було повірити, але він був великим, дуже великим. Та ні, він був просто велетенським. Оце то штучка! Гукнув колишній малюк та, злякавшись, що загубить чарівну річ, швиденько закрив рота. Ось так китики стали китами. Відтоді вони не розмовляють і навіть коли їдять, не розкривають широко рота. Тому живляться мікроскопічними організмами, планктоном. Цідять собі водичку через спеціально для цього пристосований китовий вус, та й цим і ситі. Дуже вже бояться загубити чудо-монету. А якщо не вірите, зловіть кита і спитайтеся, чи є в нього чарівна монета. От побачите, він обов'язково промовчить. Це була казка Сашка Дерманського «Чому кити великі та мовчазні» за книжкою «Казки дракона Омелька». Читав Анатолій Єрема.